Як заробляти 500 гривень в день або що таке дропшипінг і чому саме з Miva? Всім привіт! Сьогодні я розповім, як робити гроші і чому вигідно це робити з нами. Отже, перш за все, ми тільки нещодавно відкрили цю функцію, тому конкуренція нереально низька. Запитайте навіть своїх друзів чи знайомих, чи чули вони про товари Miva. Ні? Що ж, от вам перші клієнти. По-друге, наш продукт реально крутий та дієвий, якщо ви самі спробуєте, закохаєтесь. А особисте враження від товару – це ж найкраща реклама. А ваші друзі почнуть розповідати своїм, через що кожного разу буде збільшуватись клієнтообіг. Третє. Вам не потрібно їздити в офіс чи тримати товар вдома. Просто оформлюйте замовлення на нашому сайті одразу на вашого клієнта і отримуйте відсоток замовлення. І останнє – оплата. Давайте порахуємо. В середньому один засіб коштує 175 гривень. Ви маєте з нього 15% доходу. Це 26 гривень. Якщо ж брати догляд за волоссям, то ваш чистий прибуток 165 гривень з набору. Зазвичай замовляють 2-3 засоби. Тобто, якщо в день ви оформите 3 замовлення, а в ньому ще й будуть засоби по догляду за волоссям, то отримаєте близько 500 гривень за менш ніж годину вашого часу. Ви самі собі начальник і обираєте, скільки та коли працювати та продавати. Все в ваших руках. Пишіть нам в Інстаграм або в коментарі за деталями.